Привіт, мене звуть Андреа з SenseFly. У цьому уроці я покажу тобі, як заряджати акумулятори eBee за допомогою інтелектуального зарядного пристрою SenseFly. Тобі знадобиться акумулятор eBee, кабель живлення для смарт-зарядного пристрою і роз'єм між смарт-зарядним пристроєм і акумулятором. Підключи свій розумний зарядний пристрій до джерела живлення. Під'єднай кабель балансування і живлення. Візьми свій акумулятор і обов'язково правильно під'єднай його. А тепер вибери канал, на який ти налаштувала своє з'єднання. Натисніть кнопку «Перейти в меню», виберіть сімейство eBee. Виберіть стандартну батарею, якщо у вас ємність акумулятора три тисячі сімсот мА або акумулятор підвищеної ємності, якщо у вас група батарей чотири тисячі дев'ятсот мА. Ось тут у нас є стандартна батарейка. Я підтверджую, що натискаю кнопку меню і я хочу оплатити його за переліт. Ще раз підтверджую.